Сонечко ще гріє добре і гуляють дітла.
Добрий день, малята! Запрошую вас на своє заняття. Україна – це наша батьківщина. Україна – це найкраще і найдорожче місце у світі. Україна – це зелена трава, по якій можна ходити, лежати та милуватися красою блакитного неба. Україна – це наші річки і озера. Україна – це наші птахи. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі і малі, та найкраща завжди батьківщина. Батьківщина – це земля, на якій народився ти, мама, тато, бабуся, дідусь. Наша батьківщина називається Україна. Наш народ називається українським народом. Малята, скажіть мені, будь ласка, а мова як називається, якою ми розмовляємо? Так, українською. Ця мова нам рідна, як мама, тато, як земля, на якій народився. Кожен з вас цю мову чує змалечку. Українська мова вважається однією із наймелодійнішою мовою у світі. Кожна країна має свою мову та державну символіку. Малята, а що таке державна символіка? Так, державний прапор України, державний герб України, державний гімн України. Прапор – це державний символ, він є в кожній державі. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Що таке гімн? Так, гімн – це урочиста пісня. Вона обозначає символ нашої державної єдності. Слова до гімну України написав поет Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький. Ось послухайте, як звучить наш державний гімн України.
Я пропоную вам пограти у дидактичну гру «Державні та народні символи України». Вам потрібно у кожному рядочку вибрати зайвий символ. Будьте уважні! Що тут зайве? Так, дерево зайве. Наступна картинка. Вірно, тут зайва кішка. А тут що зайве? Будьте уважні. Так, тут зайві квіти лілеї. А тут що зайве? Молодці. Зайвий перший предмет. Так, а що тут зайве? Що не є символом України? Молодці. Сова зайва. А тут що зайве? Так, тут зайве птах. А тут що зайве? Так, сонечко. Продовжуємо. А що тут зайве? Так, молодці, олива зайва. Дякую, молодці.